Привіт! Давай зараз зробимо з тобою деяке цікаве інтерв'ю для наших фанів.
Привіт, але ти хто?
Привіт, я Ніколь, і від сьогодні я новий хост команди eSports Club Kyiv. Тому готуйтеся, бо буде дуже багато цікавого контенту. На жаль, більшість людей, які дивляться наше відео, не підписані на наш канал. Тому закликаємо вас підписуватися і ставити лайки, щоб більшість людей, які хочуть розвивати українське ком'юніті, бачила це відео. Що ж, у мене є для тебе питання, які дуже цікавлять наших фанів. Можеш, будь ласка, розповісти, як вам праця з вашим новим тренером? Ви з ним мало ще часу провели, але які у тебе перші враження від роботи з ним?
Річ йде про Мішу Кейна. Насправді, його вклад я можу оцінити разом з Квемом, адже це такий період, коли у нас дві нові людини з'явилися в клубі. І перші враження досить позитивні, адже, що, наприклад, якщо взяти про Михайла, то він вносить цікаві зміни до бачення гри. Він будує план на гру, в нього відслідковується те, що він розуміє непогану ситуацію, і його, наприклад, його коли вони є впевненими. Тобто відчувається, що у нас гра стає більш живою, і ми бачимо ціль, до якої ми йдемо. Тобто це для мене якийсь новий досвід праці з таким тренером, і поки мені подобається.
Чи помітна зараз вже зміна вашого коуча? Вульф зараз допомагає якось вашій команді? Роботі з вами?
Так, у нас зараз виходить дует двох тренерів. Рома більше взяв на себе роль аналітики. Він більше дає інформацію по противникам, проте навіть можу сказати, що Кейна зараз більше довіри в макро. Тобто, якщо раніше там все ж таки більше я там будував якісь макроплани, там, а Рома допомагав, то тут навпаки я даю ініціативу Кейну, адже цікаво, як він може себе проявити і отримати його досвід. І поки можу сказати, що мене все задовольняє.
Окей, у вас вже зміни не тільки у складі ваших тренерів були, а ще і у самому складі гравців. А чому ви вирішили розпрощатися із Фларчем?
Ну, все насправді почалося з того, що літом ми почали робити тестувальні склади. Ми Квема вже тестували на місце amster, наче в липні. І тоді ми хотіли взяти Квема, але в нього були домовленості зі своєю старою командою, що він не може покинути її до РМРу, тому ми поважаємо його думку, тому залишили його так в запасі. І взяли Фларіча. Можу сказати, що просто команда не заграла так, як ми цього хотіли. Не те, що він там поганий гравець, просто це не той гравець, який нам підходив по стилю. Відчувалося, що моментами ми там По-різному бачимо гру, і було складніше приймати рішення з якихось ситуацій, тобто він не сильно влився в наш колектив. Тому його заміна була досить логічна.
Окей, чи вплинули ці зміни якось саме на тебе?
Звісно, коли ти одним складом граєш більше року і починаються зміни, це в першу чергу більше відповідальності, навантаження розказати, і кожен по-різному реагує, гравець, так? І коли, наприклад, ми тестували двох нових гравців, це взагалі наче як інша команда. Коли ми грали з Фларичем, речі, які ми там наче вже як пройшли, то приходили, ну, тобто ми їх розібрали і забули, тут приходилось розказувати. З іншого боку, гравець по-іншому вносить свій так званий імпакт. Ось, от, наприклад, зараз те, що у нас Квем, от, поки от, наче пазл складається і отримуємо те, що ми хотіли.
Окей, чи можете розповісти, будь ласка, про шлях команди на CCT та зміни посеред самого турніру?
Цей турнір для нас був в пріоритеті, але все ж таки головною ціллю було РМР, і почали ми грати цей турнір з Фларичем. Проте після того, як ми вилетіли з РМР, ми зразу почали думати, як можна підсилюватись, і зробили під час турніру заміну на Квема. Насправді ми з групи не вийшли, ми в швейцарці 2-3 зіграли, проте всі ми знаємо про інцидент з командою Палома. Коментувати його не буду, тобто команда знялася сама з турніру, і ми змінили цю команду в плей-оффі. Відповідно, очікувань у нас там якихось особливих не було, ми просто не встигли потренуватися з Квемом взагалі. Ми до першого матчу не зіграли ні одної офіційної гри, тобто ні одної тренувальної гри. І, виходить, ми там виграли першу гру наче у Finest, до них прийшов новий снайпер, і Finest ми програвали місяці два назад там взагалі в нуль. І тобто ми нічого не очікували, ми просто хотіли зіграти гарний кейс, отримати задоволення і досвід, тобто, щоб ми могли пригратися. І 2-0 там закрили взагалі без шансів, потім Enterprise відмстили, то також 2-0. А вчора програли Мібрам. Ну, на першій карті там ми просто були не готові, насправді, особливо під такий стиль. А на другій ми, із-за того, що у нас ще мало тімплею, і ми допускали помилки, які є насправді дитячими, але коли ти в самій грі, такі моменти бувають, коли міскомунікація просто.
Окей, може, будь ласка, ще розповісти, що саме у вас не вийшло під час турніру РМР? Це було важливо для вас?
Дуже важливо.
Це було важливо для всіх команд, і є свій кайф того грати такі турніри, адже ти відчуваєш, що кожна команда, проти якої ти зустрічаєшся, це, по-перше, best of 1, і турнір дуже важливий. І відчуваєш, як всі грають на емоціях. Тобто вони бояться, є команди, які бояться програти, які менше ризикують, яких можна прибивати взагалі в нуль, адже вони просто, ну, у них мандраж. І цього незамітно, непомітно в інших турнірах. А також можна сказати про нас, що ми не взяли те, що... Тобто ми не були готові виграти, адже, наприклад, на третій кваліфікації матчі проти Хіт за вихід в півфінал, при ситуації 14-14, де всі по ходу гри ми коли вели, ми просто не були готові забрати перемогу. Тобто вони нам віддають, а ми не готові, і на нас також впливав цей психологічний фактор, що ось це важливий турнір, ось це наш шанс, от ми зараз можемо прийти. І насправді в цьому і є суть спорту, адже тут мало просто тренуватись, там, гарно вміти грати. Тут потрібно бути готовим забрати те, що тобі дають. Нам дали, ми не взяли. Ну, unlucky.
Які у вашої команди короткострокові та довгострокові цілі?
А перше, короткострокове – це розібрати всі нові мапи з Квемом та Кієном, попрацювати, зробити так, щоб ми стабільно просто прибивали всі tier 3 команди. От такі результати, які ми показали на CC турі, що це для нас було мінімум, щоб ми війшли в топ-30 в найближчий час, в перспективі досить реально. І щоб в незалежності в якому ми стані, наша гра дозволяла стабільно перемагати всі такі посередні команди. А довгострокові, це, звісно, ми зразу націлені на наступний RMR. І для цього потрібно, ну, насправді все закономірно. Навіть якби ми прийшли б на нього, ми розуміли, що цим складом ми не готові проходити на мейджор. Тобто в перспективі все рівно тут дивилося не так все гарно. Ось. А цим складом на даний момент, насправді мені складно бути задоволеним, адже я в більшості шукаю мінуси, але тут я прям вірю і бачу перспективу.
А який зараз у вас розпорядок дня? Як саме ви тренуєтеся та що ви зазвичай робите після тренувань?
Ну, працюємо багато. Здається, у нас зараз перший вихідний за 2 тижні. А взагалі у нас стандартний графік – це збір 12, у нас фізична фітнес. Десь займає, ну, приблизно 30 хвилин, потім там душ, збір на 13:30, ми займаємося теорією, потім теорію, розминка і десь граємо по 5 праків в день. Там 2, перерва 3. Тобто закінчимо плюс-мінус 8-9, і це якщо тренувальний день, якщо, звісно, у нас є якісь офіційні матчі, то ми підлаштовуємось, але тренувалися, по крайній мірі, останніх півтора місяці в такому режимі.
Що робите після того, як зіграли турнір або праки?
Ну, кожен розходиться по своїм справам. Я намагаюся більше відпочивати від комп'ютера, адже при інтенсивних навантаженнях потрібно так, перезавантажитись. Ось. А є люди, які можуть 24/7 сидіти за комп'ютером, їм це в кайф, це їхній стиль життя, тому тут нікого не засуджую, кожен шукає свій відпочинок по-різному.
Окей, що стосовно у вас тімбілдингу у команді? Ви якось проводите час разом із командою?
Ну, до війни у нас вийшло так, що взагалі 4 гравця з Києва і один з Харкова, тому ми відносно часу бачились. У нас були і заходи там клубні, також був буткемп, а зараз ми просто там багато хто, ну, зараз ми по різних містах, і просто, якщо хочемо поговорити, то ми зізванюємося там або по телефону, або заходимо в TeamSpeak. А останнім часом якогось такого тімбілдингу, ну, фітнес у нас є. От ми в Discord заходимо з вебками, і кожен там досить весело. Є люди, яким, не буду казати хто, які прям стогнуть так, що прям можна завестись від цього.
<laughs> Окей. І наостанок, можеш, будь ласка, дати деякі поради нашим глядачам для того, щоб війти, так сказати, у кіберспорт широкої ноги?
Кожного свій шлях, ну, як я бачу, взагалі в житті, неважливо, в якій сфері ви займаєтесь, ви повинні просто зрозуміти, що це ваше. І коли ви вибираєте свій шлях, просто, ну, не звертатись з нього, не дивитись назад, а не думати, а що якщо, а чи вийде, чи ні. Ну, з такими думками у вас нічого ніколи не вийде, а просто виберіть собі ціль і йдіть до неї. Я, наприклад, з аматорського спорту 4 роки провів самих низів, ну і не те, щоб сказати, що я прям зараз суперзадоволений, по крайній мірі, я бачу, що є результати. І важливо, друга річ, це те, що потрібно відраховувати свій результат з якимось проміжком часу, наприклад, робити такий conclusion кожного року, наприклад, думаю так, чи я виріс цього року, чи ні. І якщо так, то це надихає на те, що робиш це правильно.
Окей, дякую тобі велике за інтерв'ю. І вам, глядачі, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. А тому па-па і до нових зустрічей!
Бувайте.